Добрий день, я Aurora. Сьогоднішнє відео хочу присвятити тематиці часу та календаря. Нещодавно в мережі натрапила на публікацію, яка мене надзвичайно зацікавила. Там людина запитала у людей інших, як вони сприймають рік. І відповіді були надзвичайно цікаві, тому що хтось писав, що бачить рік як коло, місяці були розташовані за годинниковою стрілкою, там навіть були малюнки. А хтось малював коло, і місяці були розташовані проти годинникової стрілки. Хтось малював квадрат, місяці були розташовані на сторонах квадрату по 3 місяці з кожного боку. Хтось малював лінію, хтось малював зигзаг, в когось початок року був у Різдво. Хтось згадав навіть, що рік сприймає як малюнок в календарі з братами-місяцями, пам'ятаєте, де весна була зображена як молоді хлопці, літо як такі чоловіки років 30, осінь вже була такі чоловіки середнього віку, а зима були старі діди в жупанах. І мене надзвичайно зацікавили і надихнули ці відповіді. І захотілося просто поділитися своїми думками на цю тему. Чому ми маємо зараз квадратний календар? Чому це прийнято за стандарт? Якими календарі були раніше? Якщо пошукати в мережі уважніше, то згідно історичних даних, квадратний календар був введений Юлієм Цезарем, змінений папою Григорієм II у 1582 році, здається. І до цього у наших предків були круглі календарі. Свідчення цьому пам'ятки календарі інків і майя, які всі знають, так, такий кам'яний великий календар. Ті ж самі круглі календарі були у китайців, японців, індусів, монголів. Круглим календарем дотепер користуються євреї для відслідковування своїх свят. Ну і наші предки теж користувались круглим календарем. Свідченням цьому є знахідки на кераміці, на тій же самій Київщині, де на глечиках було зображена лінія, такий орнамент довкола глечика. І історики визначили, що таким чином був зображений сонячний рік. Чи були наші предки сонцепоклонниками, чи ні, можемо здогадуватись тільки. Історики, вчені вважають, що так, вони були сонцепоклонниками, теж з практичної точки зору, тому що, слідкуючи за сонцем, зірками, предки помітили, що ці положення сонця та зірок є циклічними, і згідно цього вони планували вже своє життя, свої справи. Коли сіяти врожай, коли врожай збирати. Предки прив'язали до цього теж такі традиції і свята, які вони святкували щороку. І на що це вказувало, крім всього, що сприйняття, можливо, часу у предків було циклічним. І якщо більш пошукати в інтернеті інформацію на цю тему, то історики, досліджуючи пам'ятки, які залишили древні шумери, зрозуміли, що давно люди колись мали ось це циклічне сприйняття часу. Тому що, слідкуючи за рухом сонця та зірок, вони помітили, що цикли повторюються. І історики, досліджуючи пам'ятки, які залишили древні шумери, ті ж самі таблички, предмети побуту, вони зрозуміли, що сприйняття часу в людей в давнину дуже сильно відрізнялося. Тому що, беручи до прикладу древніх шумерів, у них не існувало поняття теперішнє, минуле, майбутнє, так як ми зараз ділимо час. Вони вірили, що минуле, те, що було колись, наприклад, до їхнього народження, це час, коли поряд із древніми царями на землі були втілені теж боги. І вони так це сприймали, що вони були нащадками богів. Теперішнє вони сприймали як логічне продовження минулого, а майбутнє вони сприймали як те ж саме продовження теперішнього.
Вони сприймали це як доповнення. Вони знали, що те, що їм відомо про минуле, те, що відбувається в теперішньому, є продовженням, доповненням, яке формує майбутнє, те, що на їх чекає. І вони з цього приводу не хвилювались, не переживали про майбутнє, так як ми зараз хвилюємо, що ж буде далі, що на нас чекає. І звідки взагалі вчені це визначили, тому що, досліджуючи таблички, які залишили шумери, вони визначили, що їхня мова була наповнена дієслівними формами, які виражали або завершеність, або незавершеність дії. І вони говорили: вже сталося або ще триває. Як орієнтир в них була якась певна подія. І вони описували це так. Щось там сталося до цієї події, або щось триває, ну, або, напевно, що станеться в майбутньому, як продовження, так, відображення, те, що вже було в минулому. І їхнє уявлення про час, воно було циклічним. І тому що вони, не тільки шумери, а теж наші предки, вони придумували традиції, свята, ритуали, пов'язані з положенням сонця, місяця, зірок. І ці дійства повторювалися щороку. І якщо подумати, а навіщо вони це робили, то можна припустити, що, можливо, вони намагалися своє сприйняття часу зробити циклічним. Сприйняття лінійне, якби зрушити трохи і відчути, що вони продовжують те, що колись робили їхні предки. Таким чином вони відчували з ними зв'язок. І таким чином вони відчували зв'язок із своїми нащадками. Ритуали, вони взялися від ось цього циклічного сприйняття часу, тому що люди, можливо, прагнули перейти в особливий стан.
Стан розуміння, усвідомлення того, що час не має початку і не має кінця. І все існує вічно. І що, можливо, смерть не є закінченням життя, а просто зміною стану і поверненням в іншій формі. Чим відрізняється ось це циклічне і лінійне сприйняття? З давньої Греції нам залишилися пам'ятки у вигляді міфів. Так от, давні греки сприймали і вірили, що час існував завжди у формі Кроноса, це був такий бог, який поїдав своїх дітей, як ви знаєте. А також в міфах Древньої Греції лишився міф про Кайроса. Кайрос – це був такий бог вдалого моменту. Його зображали як молодого чоловіка з пишним кучерявим чубом і лисою потилицею. І вони, давні греки, вірили, що саме так виглядає щасливий момент, що його треба встигнути схопити за чуб, бо той, хто не встиг, вже його не спіймає. Або ти спіймаєш цей щасливий момент, або він назавжди втрачений. Так про що цей Кайрос і про що цей Кронос? Скоріш за все, циклічне сприйняття часу – це і є ось цей Кайрос. Але Кайрос – це вдалий момент. Виходить, що в давнину люди розуміли, що минуле і майбутнє, як таке, по суті, є трохи, ну, якби, не то щоб абстрактними, але в даний момент часу, тут і зараз, вони не існують. Існує вічне теперішнє, вічне сьогодні. І тому зараз всі так говорять про те, що от важливо бути тут і зараз, усвідомлювати себе в конкретному місці зараз, де ти знаходишся, що ти робиш і так далі. Тому що в цей момент є тільки сила.
Сила не існує в минулому, вона не існує в майбутньому. Той, хто чекає, що колись настане якийсь там вдалий момент в майбутньому, це ілюзія. Насправді все існує тут і зараз. І саме про це є це циклічне сприйняття і цей кайрос. Люди в давнину намагалися увійти в стан сили, бути тут і зараз. Тому що вже навіть зараз вчені фізики довели, досліджуючи час, що зміни в теперішньому, теперішній вибір, він впливає навіть на минуле. Це нові якісь дослідження. Я точно не можу це процитувати, але це щось таке з нових досліджень нещодавно з'явилося в інтернеті. Якщо комусь цікаво, пошукайте, будь ласка. Виходить, що якщо існує вічне зараз, вічне тепер, ми можемо все змінити. Змінити нічого не можуть тільки ті, хто вмер. І то вони втратили просто фізичні тіла. Це не значить, що їхні душі померли. Вони тут, але вже в інших тілах. А поки ми живемо і усвідомлюємо все, що відбувається з нами, тут і зараз, ми можемо змінити все. Лінійне сприйняття, яке нам насадили, так, що ось цей календар, Новий рік 1 січня і так далі. Воно пов'язано якраз таки з протилежністю циклічного. Тому що воно є трохи обмеженим. Але я не кажу, що воно не потрібне чи воно якесь неправильне. Все, що існує, для чогось потрібне. І немає нічого, що існує без причини. Все, що існує, має причину. І наше лінійне сприйняття теж виконує певну функцію для розвитку нас як суспільства, як особистостей, як душ і духа, який наповнює все суще. Лінійне сприйняття, лінійне мислення, воно є послідовним, воно пов'язане з розумінням причинно-наслідкових зв'язків.
і розвитком логічного мислення. Просто саме лінійне мислення, воно сприйняття трошки обмежує, коли не розуміти його функцію. Циклічне мислення є імпульсним, воно не є послідовним. Це вміння відчути момент, що і коли треба зробити. Воно не пов'язане з логікою. Може бути якраз навпаки, взагалі нелогічне, але це дія на відчуттях. Лінійне мислення дає пласке сприйняття реальності. Імпульсне циклічне мислення дає об'ємне сприйняття реальності. Наприклад, сьогоднішня розмова з моєю близькою людиною надихнула мене на ось такі роздуми. Чи може людина відчувати себе реалізованою через свою професію і через свою кар'єру? Тому що вже зараз стає зрозуміло, що ні менеджери, ні топ-менеджери, ні CEO компаній на тлі останніх таких цікавих подій, вони не є щасливими людьми. Ну, здавалось би, людина досягла високого положення, має високу зарплату. Чому вона не відчуває щастя і задоволення від свого життя? Мабуть, тому що є ще щось, так? І це щось, воно змушує її шукати відповіді, а їх важко знайти в послідовному мисленні, лінійному, тому що їх там немає, воно все одно обмежене. Людина не може знайти самореалізацію своєї професії, тому що професія – то не те, ким людина є. Але про це іншим разом. Ну так от, чому це важливо, як це пов'язано, знову ж таки, з тим, що відбувається в Україні. Вже не буду говорити це слово, тому що ви знаєте, що цензура може не пропустити відео. Ми щодня задаємо собі питання, коли це закінчиться, щоб ми могли продовжити спокійно жити.
А це не те питання, яке ми маємо собі задавати. Тому що якщо ми задаємо питання «коли», ми концентруємося на лінійному часі. Коли, ще, до речі, дуже цікава річ, всі оці прогнози не збулися, так? Всі, хто там прогнозував закінчення того, що відбувається на Україні вже кілька років тому, багато хто казав, та ні, це не буде довго, це потриває кілька місяців. А воно все триває і триває. Тому що закінчення цього повинно відбутися в просторі, а не в часі, я вже про це говорила. І стан, коли ми перебуваємо в кроносі, в лінійному сприйнятті часу, коли ми чекаємо на подію в часі, вона не просто не стається. Таке враження, що вона віддаляється, але вона забирає сили, тому що ми замість того, щоб зосередитися на моменті тут і зараз, перебуваємо в вічному очікуванні. А очікування не приводить ні до чого хорошого, тому що очікування – це стагнація, і чекання на цей якийсь вдалий момент, відчуття свого безсилля, воно не приводить ні до чого хорошого. Людині не підвладні так звані зовнішні умови, на перший погляд. Політична ситуація в світі, економічна ситуація в світі. Але людина може керувати своїм станом. І людина може сфокусувати свою увагу так, як їй потрібно, як вона хоче. Це значить, що людина при великому бажанні може з очікування, зі стану кронос, який з'їдає її внутрішні сили, перейти в стан споглядання спочатку, перебування в моменті тут і зараз, і поступово в активну дію в моменті тут і зараз. Це стан сили, це стан, в якому людина вже змінює хід подій, і квантові фізики довели, що це змінює минуле і, відповідно, змінюється майбутнє.
Очікування не приводить ні до чого продуктивного, ні до чого хорошого. Тільки активна дія, усвідомлена активна дія. І про це круглим календарем, який в мене ось тут зображений, нам говорили наші предки через ті пам'ятки, які вони нам залишили. Тому що сонце – символ свідомості, це про те, що я усвідомлюю себе, хто я є в моменті тут і зараз. Місяць – символ підсвідомості, не є орієнтиром, як таким, для свідомості, <laughs> логічно. Але він теж є потрібним. Так, про що ще нам предки намагалися розповісти? Що не так із часом? Чому в нас змінилося сприйняття часу? І зараз, можливо, найдивніша річ, яку ви чули, жартую, але я досліджувала просто цю тему і намагалася зрозуміти наших предків, їхнє бачення світу. І мене дуже цікавило саме спостереження предків за сонцем, положення сонця в певні дні, такі як сонцестояння та рівнодення. Але щось начебто мені було незрозуміло, звідки взявся в цьому всьому зодіак? Що це таке? Можливо, це занадто різкий перехід, але з астрономії ви знаєте, що Сонце рухається екліптикою, Сонце, Місяць і інші планети рухаються екліптикою. Це полоса уявна приблизно 8-9 градусів, в якій рухаються планети і Сонце впродовж року.
І яким чином це взагалі пов'язано з тим, от як предки бачили і сприймали час? Я не могла зрозуміти, що таке зодіак, тому що в екліптиці є 13 сузір'їв. І час перебування сонця в цих сузір'ях, він різний. Найдовше сонце перебуває в сузір'ї Діви. Зараз воно перебуває в сузір'ї Діви впродовж 44 днів. І якось посеред ночі я прокинулась, тому що я зрозуміла, що означає зодіак. І це не те, що написано, що в перекладі з якоїсь там давньогрецької, давньошумерської, це означає мале коло тварин. Зодіак – це кайрос навпаки. Подивіться. Літери, понятно, що не ідентичні. Й коротка І, так. В кайросі це довга І, Р і Д міняються, і З і С міняються. Але це те саме слово. Може, це просто теорія змови. А може, це просто лінгвістична пам'ятка? Можливо, зодіак – це протилежність вдалого моменту? Напишіть, що ви думаєте. Прокоментуйте це відео, висловіть свою думку, якщо маєте бажання. Я дякую вам всім за перегляд. Це мій авторський канал. Все, що я тут озвучую, є моєю особистою думкою. І дякую, що подивились це відео. До побачення!